Так звана Донецька Народна Республіка – не терористична організація. Таке рішення прийняв Зарічний районний суд Сум у справі колишнього офіцера, працівника СБУ у Сумах Юрія Рябушка. Чоловік працював начальником внутрішньої безпеки управління СБУ в Сумській області. Прокуратура звинуватила його у співпраці з керівниками спецслужб ДНР. Зарічний же суд визнав всі докази недопустимими та неправомірними і відпустив чоловіка з-під варти у залі суду.
В обвинувальному акті відносно громадянина Р в населених пунктах України, перелік який було затверджено вищезазначеним розпорядженням Кабінету міністрів України, в тому числі в місті Донецьк, проводилась антитерористична операція. Але жодним нормативно-правовим актом не визначено списку організацій Донецької чи Луганської областей, які б були б зазначені терористичні хоча б однією державою або міжнародною організацією.
Це я взагалі вважаю неприйнятною позицією суду, тому що загальновідомий факт для всього суспільства і взагалі для держави України, що на території Донецької, Луганської областей фактично проходить антитерористична операція, і зараз військовослужбовці Збройних сил і інших військових формувань значить, відбивають атаки і загрози нашому всьому суспільству, держави в цілому. Чому судом не взято на увагу всі доводи, які були проголошені під час розгляду даного кримінального провадження, незрозуміло.
Прокуратура готує апеляційну скаргу. Тим часом російські ЗМІ поширили новину про невизнання Сумським судом так званих ДНР та ЛНР терористичними організаціями. Сам же колишній підсудний Юрій Рябушко, за інформацією прокуратури, виїхав до міста Донецьк разом із своєю родиною.